Всім добрий ранок! Сьогодні у нас сімнадцяте травня, і хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, компанія по працевлаштуванню в Італії Work for You. Я знаходжу вам роботу за вашим запитом. І сьогодні е, хочу ем, підняти таку тему, як, як вирішувати конфлікти на роботі або як їх уникнути при ем, роботі в готелях Італії. Думаю, ця інформація буде корисна всім, хто працює, <laughs> тому що е, конфлікти завжди бувають в любій роботі, в любій країні світу. І зараз важливо, тому що багато моїх клієнтів зараз починають працювати, і тому я хочу все ж таки підняти цю тему, як уникнути або як вирішувати конфлікти на роботі. Які вони можуть бути, я розповіла вам вчора, і, але ну, дуже мало часу було ефіру, щоб пояснити, як їх уникати, як їх вирішувати. Насамперед хочу наголосити вам, ем, знаєте, таку тему, якщо ви конфліктна сама по собі людина, то вам не до мене і цей ефір вам далі слухати не потрібно. Тому що що посієш, те й пожнеш. Якщо ви конфліктна людина, якщо ви конфліктуєте, якщо ви створюєте конфлікти, то ви будете пожинати ці конфлікти. Тому просто, якщо ви сварлива людина, тут далі нема чого слухати. Але я все ж таки до тих людей, які просто можуть уникнути конфліктів, які вперше, можливо, в Італії не розуміють італійської мови і не розуміють, з чим вони стикаються, їм дуже важко інколи просто зрозуміти. Вони ж думають, знаєте, дивляться, людина зла, і вони приймають все на свій рахунок і думають, що людина злиться на них, бо вони не можуть пояснити свою думку. Але м- на даний момент, якщо все ж таки е, цей, а в тої людини, з якою вони співпрацюють, можуть бути взагалі, може в неї зранку геморой виліз, знаєте, і вона сердиться через це. А інша людина, яка не знає мови, не розуміє цього і думає, що на неї зляться. У мене зараз дівчатка починають працювати, і вони налякані, вони кажуть, боже, ми думали, що ця італійка така скандальна, вона мені поздалася спочатку така грозна, а потім виявилося, що дуже приємна людина. Ось. Ви звертаєте увагу на зовнішність, це дуже важливо, але потім виникають інші питання. Тому сьогодні така цікава тема, як уникнути конфліктів на роботі і як їх вирішувати, якщо вони виникли. Тому то, що посієш, те й пожнеш. Пам'ятайте, що жнива більше, дзернятко одне, а жнива більше. І насамперед щедрість – причина багатства. І тому я щедро ділюсь з вами своїми знаннями. І хочу, щоб ви були заможніми. Моя ціль, щоб ви знали про свої права та обов'язки в Італії, знали, як стикатися з тими чи іншими проблемами, щоб у вас було здоров'я. Тому це моя ціль. Розповідаю, як уникнути конфліктних ситуацій на роботі. Перше, що завжди я раджу моїм клієнтам, коли вони йдуть на співбесіду, це записувати все і е, задавати питання. Е, якщо ви не знаєте мову, я завжди, або не знаєте, як це, моїм клієнтам надсилаю е, такі підготовлені запитання, які можуть їх стосуватися. Я завжди раджу, прийдіть з блокнотом і з ручкою і відверто цікавтеся робот, у роботодавця всім, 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 що вас може зацікавити. Адже, по-перше, що це дуже гарне враження, коли ви приходите з блокнотом і ручкою, задаєте запитання. По-друге, ви будете чітко розуміти, що від вас е, потребують. І тоді це полегшить вам е, взаємодію і роботодавцю. Тому саме перше, на любій роботі, на нову роботу, яку ви приходите, задавайте питання, дівчатка, не соромтесь, задавайте питання з приводу любого, що вас ем, хвилює, е, питання, тому що це важливо. І в майбутньому це е, якби, дасть вам змогу уникнути конфлікту. Якщо у вас буде записана зарплатня, якщо у вас буде записані е, години праці, обов'язки, вам не зможуть нагрузити інше, у вас буде підтвердження. Або якщо нагрузять, то ви можете там погодитись чи не погодитись на ці, е, або домовитись про доплату. Але задавайте питання, щоб у вас не виникла, не виникало навіть цього внутрішнього конфлікту. Знаєте, коли ви не задали питання, чи буде входити в ваші обов'язки миття посуду чи ні, ви приходите на роботу і вам кажуть, ви маєте ще мити посуд. І ви така, в смислі? Я ж думала, що я покоївка, я маю там прибирати тільки кімнати. Але ні, в Італії в багатьох готелях потрібно ще й е, мити посуд після роботи. І якщо ви про це не знали, вам буде важко, у вас виникне цей внутрішній конфлікт, і ви будете цей. І, і, і конфлікт може виникнути і у роботодавця, бо він розраховував, що ви знаєте. Роботодавці дуже можуть бути загруджені перед початком сезону, і тому вам можуть не сказати це, бо для них це якби ем, звичайна річ. І У вас виникне конфлікт на рівному місці. Тому я вам раджу, обов'язково задавайте питання. Ви при... Так, це на співбесіді стосується. Ви прийшли на роботу, ви нічого не знаєте, ви нічого не розумієте. Я всім своїм клієнтам раджу, особливо для дівчат, які не знають італійської мови. Записуйте все на відео. Просіть, щоб записувати все. Для чого це? Це перших два дні. Записуйте все на відео. Ви дивитесь це відео, фотографуйте, записуйте, фотографуйте назви, якщо ви не знаєте, слова, все нове, якщо ви не знаєте італійської мови, все записуйте. Для чого це? Ви, ви два дні працюєте з колегою, якщо ви щось не зрозуміли, щоб не напрягати колегу, адже колега реально думає, ну нафіга воно мені нужне? Я оце свою роботу маю виконувати, ще її оце вчити, тягнути цей чемодан без ручки, знаєте? Вони не зацікавлені у вашій освіті. Ну це тільки можуть усвідомлені люди розуміти, як це важливо вас навчати, який це бонус в їхню карму. А неусвідомлена людина вважає вас тягарем. І для неї це дуже важко, оце вас ще пронавчати. І тому, коли виникає така ситуація, і ви чогось не знаєте, у вас є відео, ви можете швиденько хоп, на швидкість його поставили, передивитися, о, тут, точно, це так робиться. І все, і ви не напрягаєте людину. Більше того, ви викликаєте повагу цієї людини. Ну, або конкуренцію, тому що, блін, вона думає, ніфіга собі ця без знання мови італійської і досвіду роботи так швидко все вловила. Ну, тут тому можуть бути питання з одної сторони, але це вже не ваша, якби, компетенція, це вже, якби, тієї людини. Я вам розповідаю, щоб ви знали, як уникнути ось цих конфліктів на роботі. Тому ще один дуже важливий – це графік прибирання. Розповідаю, чому, як уникнути конфлікту, коли ви проживаєте декілька людей у кімнаті. Ви проживаєте декілька людей у кімнаті. Всі ці люди з різних країн світу, зі своїми віросповіданням, зі своїми якби, звичками, проблемами, хворобами і тому подібне. І, звісно, виникає питання прибирати кімнату або вбиральню. І можуть бути конфлікти на цьому поводі, бо хтось прибирає весь час, хтось ніколи, хтось там... Це, це виникає конфлікти. Я раджу, я сама перевіряла це е, на своєму досвіді, на дверях, так як в Макдональдсі, бачили в туалеті, вішаєте імена, розклад прибирань. Домовляєтесь між собою. Відразу прийшли в кімнату, кажете, дівчатки, якщо ви не проти, щоб нам всім було комфортно, давайте домовимося, коли ми прибираємо кімнату і як, кому як зручніше. Відразу домовтеся, щоб потім уникнути ось цих проблем.
І це дуже круто, це дуже організовує. І ну, на початку доведеться трошки комусь слідкувати за цим графіком. Скоріш за все, це буде людина, яка слідкує за цим графіком, яка е, його запропонувала. Але потім це, ну, це просто кайф. Це з власного досвіду вам ділюсь. Ви ось цей графік вішаєте на дверях, там, де дати, можете навіть до кінця сезону його розписати з іменами і ставити, знаєте, такі, е, заштриховуєте, хто коли прибирає. Домовляєтесь, чи це буде ранок, чи це буде вечір, чи це обід, чи коли в кого виходить, тому що у вас можуть бути різні зміни праці, у вас може бути різний настрій із хвороби. Що ви робите, коли людина хворіє? Переносите на наступний день прибирання чи як? Коротше, ви домовляєтесь через день чи через два, хто з вас як прибирає. Ми прибирали по черзі через кожних два дні. Було головним повитирати пилюку і помити підлогу. Посуд мив кожен сам за собою свій посуд. Ну і е, вбиральню, тобто туалет теж так само мили підлогу і ем, ці унітази і ем, умивальник. Тому ось це полегшить вам життя і співіснування від початку. Комусь це може не сподобатись, ви маєте це враховувати, але задаючи питання, розмовляючи через діалог, словами через рот, можна уникнути ось такого конфлікту. Це дуже важливо, адже вам разом проживати на протязі чотирьох місяців. І це дуже важливий етап. Також, ну, якщо у вас виникли, ну, припустимо, з роботодавцем, да, у вас виник конфлікт з приводу оплати. Таке може виникнути. Ну, тут я ще все ж таки з приводу кармічного менеджменту, тому що для мене дуже важливий цей кармічний менеджмент, я вірю в Бога, і тому я дуже люблю спостерігати, як людей це досягає карма, знаєте, як що посієш, те й пожмеш, пожнеш. Якщо людина оце стоїть і до копійочки вираховує, припустимо, Альоні заплатити за її послуги, от, і вираховує, знаєте, до коми, це, приготуйтеся, вам так само будуть вираховувати роботодавці чи ще інші люди, щоб вам, не дай Бог, не переплатити ні копійочки. Щедрість – причина багатства. Ділюся з вами своїм досвідом. По-перше, коли я вам е, висилаю розрахунки, я з вами ділюся дуже цінним досвідом, як е, не втрачати свої гроші, е, як е, почати заробляти.
Тому, а ще я вам скажу, мені завжди платять і переплачують за мої послуги. Знаєте чому? Бо я завжди ціную працю інших людей і переплачую. Я ніколи в магазині, якщо там залишаються якісь копійки, не беру решту цей. п'ять-десять копійок, це ніяк не зміниться. Я завжди е, залишаю чайові. Я за... Ну і завжди даю милостиню. Ну тут інше. Знаєте, чому я даю милостиню? Я боюсь. Я так боюсь попрошайок, що вони, коли до мене підходять, дайте милостиню, я таку бігом що-небудь їм дати, аби тільки від мене відчепились. Ну тут я боюсь. Але я вам зараз про кармічний менеджмент. Що посієш, те й пожнеш. Якщо ви людям платите, якщо ви людям залишаєте чайові, невеличкі, ніхто вам не каже залишати десять чи двадцять євро. Нехай це буде двадцять копійок, нехай це буде п'ятдесят копійок. Але ви сієте е, сім'я щедрості, дівчатки. Щедрість – причина багатства. Я щедро ділюсь з вами знанням, тому мені завжди повертаються знання. Я багато дуже навчаюся і е, розвиваюся. Тому і з вами ділюсь, е, ви можете до мене не звертатись за моїми послугами, але ви просто маєте знати, на що вам очікувати при роботі в готелях та ресторанах Італії. До речі, якщо ви розумна людина, всі ці мої знання ви можете адаптувати під любу країну, під любу вашу роботу, де би не працювали. Тому, якщо у вас виник конфлікт, що робити? По-перше, зберігати спокій, дівчатки. Спокій – це дуже важко. Але не будьте, от знаєте, коли кидають палку, як реагує собака, да, він же ж біжить за паличкою, і як реагує лев. Лев просто дивиться і дивиться не на паличку, він дивиться на людину, яка кинула ту палку. От будьте тими львіцями і не реагуйте на оці конфлікти. Просто зберігайте спокій. Це дуже важко. Я вас розумію, що це дуже важко. Ну, я от з приводу хейтерів скажу, знаєте, скільки мене хейтили, хейтять і будуть хейтити. Я це розумію. Я ж не цукерка, щоб всім подобатись. Я можу комусь не подобатись. Це нормально. А людина може непогана, ну, вона в якійсь ситуації знаходиться життєвій, якій там, да, мене звинувачують в брехні. В її ситуації життєвій такого не існує, і дійсно вона може вірити, що я брешу. Це її життєва позиція. Я ж не буду зараз її переконувати, я ой, я не брешу, ой, ви подивіться. Ні-ні-ні. Я не буду, я не собачка, яка буде бігати за паличкою. Раді Бога. Дівчатки, зберігайте спокій, будьте львіцями. Ось так. Дивіться і просто спостерігайте, що далі буде. Да? Якщо вас в чомусь звинуватили, якщо у вас щось, зберігайте спокій. Ось цей емоційний інтелект. Це дуже важко, я вас розумію.
Тому для моїх клієнтів і існую я, вони можуть завжди мені позвонити, розповісти, я їх вислухаю, скажу їм, що робити, як діяти, інколи просто вислухаю, бо інш, інколи людям потрібно просто вислухати. Ось такі, знаєте, психологічні тренінги. Тому ось, спочатку зберігайте спокій, коли виник конфлікт, чи це з роботодавцем, чи це з вашими колегами, чи це з клієнтом. Зберігайте спокій. Наступний крок – вислухайте. Вислухайте цю людину, яка до вас викликає претензії. Можливо, вона десь і права. Можливо, ви десь чогось не допрацьовуєте. Можливо, ви десь щось дні. Просто треба її зрозуміти. Це з власного досвіду розповім, коли я проходила свій перший досвід. Коли у мене був перший досвід мій на роботі рецепції, мене навчала молодесенька дівчинка, двадцять років, і ну просто бідна дитина, дівчатки, ну там мама її кинула, бабушка виховувала, знаєте, як ці бабушки ще виховували. Коротше, ну вона румунка сама, яка виросла в Італії. І ця дитина, боже, як вона на мене кричала, та дитина, дівчатки. Але я, знаєте, коли я її вислухала і зрозуміла, що а вона не бачила ніколи, та дитина, людського ставлення. Вона по-другому не вміє і не знає. Ну, чи мені її перевоспитувати, ну що я, нема мені більше чим зайнятися. У мене своїх тоді було вистачало. І мама хвора, і в Україні війна, і донька підліток, отако вистачало. Мені головне було вивчити цю мою професію. Але я зрозуміла цю дівчинку, і тому я з нею не конфліктувала. Вона зі мною конфліктувала, вона мені робила всякі гадості, все, але я з нею не конфліктувала. Я її зрозуміла і почула. І потім вона просто, вона змінилась через деякий час. Вона навіть почала зі мною дружити. Але ось таку емпатію і розуміння до ось цих конфліктів потрібно якби відстежувати, дівчатки. Я просто з вами ділюсь власним досвідом і як це вирішувати. Вислухайте цю людину, що з нею, чому вона конфліктує, що з нею сталося. Можливо, у неї якісь проблеми вдома, і вона просто на вас конфліктує. Знаєте, буває, приходиш, ось тут в Італії в мене було теж, до віконечка, я пам'ятаю, робила якісь документи, і ось ця, що там сидить, секретарша, боже, як вона на мене накинулась, кричить. Я зберігала спокій. Я зрозуміла, що у неї можуть бути якісь проблеми, конфлікти. І все, вона покричала і пішла. А я, ну що? Ну що? Ну якщо я з нею зараз почну конфліктувати, то буде гірше тільки мені, не їй. Вона навпаки переконається, що вона права, що вона кричала на мене. А я собі вислухала і пішла далі жити то життя, моє життя, а не з нею конфліктувати.
Тому е, спокій, зберігайте спокій, вислухайте людину і е, знайдіть ось той компроміс. Якщо це, припустимо, да, роботодавець, який вам каже, що ви щось не виконуєте, дійсно, ну, якщо ви дійсно не виконуєте, ну, тут важливо зрозуміти, то можна попросити вибачення і сказати, що ви, да, звернете на це увагу і виправитесь. Якщо це з клієнтом, да, на вас кричить клієнт, ви не поклали туалетний папір, ви не швидко прибрали кімнату, все. Ну, тут теж важливо зрозуміти, що клієнт розраховував на вашу роботу. Тому, е, ну, якби тут можна завжди вибачитись. Дорослі люди не бояться вибачатись, якщо вони накосячили. Нічого в цьому страшного немає. Будьте чесними, будьте відвертими. Знаєте, це дуже підкупає, коли от чесні і відверті. Знаєте, до мене от звертаються клієнти і починають мені принижувати мою вартість, ще щось там, бо в них немає грошей. У них немає грошей, і вони замість того, щоб попросити чи знижку, чи якусь відстрочку, вони починають зі мною конфліктувати, на мене наїжджати і казати, що е, я там багато беру чи ще щось. Є інші люди, які мені кажуть: Альон, немає грошей. Знаєте, оця чесність, відвертість. І я їх розумію. Я говорю, давайте будемо якось цю проблему вирішувати. Давайте можемо зробити ось так, ось так, ось так. Як вам краще? Бо я така ж сама людина, як і ви. Я розумію, що у вас може не бути грошей, особливо, якщо ви знаходитесь в Україні, чи ви тільки приїхали в Італію і витратили всі гроші, і у вас може не бути грошей. І я знаю, як зробити так, щоб у вас ці гроші були, щоб ви почали їх заробляти. І тому я вам ось тут розповідаю, як зробити так, щоб у вас були гроші, здоров'я і щоб ви були щасливі, щоб ви знали, з чим ви можете стикнутися в Італії. Тому от чесність, скажіть чесно і відверто, у мене немає грошей. Скажіть чесно, я не встигла. Скажіть чесно, я забулась. Ми всі живі люди, ми розуміємо, що ви можете забути. Ми ж так само забуваємося. Тому ось так. Ну, і якщо вже все ж таки виник конфлікт, ну, якщо це з роботодавцем, який не йде на компроміс, який не йде на це, звісно, ви можете завжди змінити роботу. Це буде важко, особливо в сезон, але і роботодавець розуміє, що якщо ви підете, то йому потрібно шукати заміну. А знайти в сезон заміну працівника – це дуже важко. Тому, дівчатки, просто йдіть з цієї роботи. Якщо вас не дотримуються ваших, над вами знущаються, вам не виплачують зарплатню і тому подібне, просто йдіть з тієї роботи.
Далі, якщо це конфлікт з, з тим, з ким ви проживаєте, да, з вашими сусідами в кімнаті, ну тут теж, якщо ви намагалися, да, і графік, і розмовляли, і вислуховували якби претензії, але це не діє, ну тоді, звісно, ви йдете до е, керівництва і розповідаєте, і просите про допомогу, щоб вас переселили. Чи таке існує? Існує. Вас можуть поміняти кімнату. Якщо є така можливість, то вас можуть переселити. Ну, тут головне враховувати, чи є така можливість у роботодавців, чи є у них багато кімнат і є можливість. Тому що якщо, припустимо, ви не палите, а в кімнаті людина курить, ну, вам буде некомфортно. Як згадаю це все. Тому ви маєте таке враховувати, що людина може палити, конфліктувати і тому подібне. Значить, ви йдете і е, розмовляєте з керівництвом. Якщо це конфлікт на рівні клієнта, і ви не можете його вирішити, припустимо, е, зміна кімнати, а кімнат, ну це на рецепції вам зараз розповідаю, тому що конфлікт на рівні покоївка і клієнт, там можна завжди вирішити. Припустимо, погано прибрано, щас приберемо. Забулись туалетний папір, щас принесемо туалетний папір, там простирадла брудні, ще щось, це завжди можна швидко вирішити. Але якщо конфлікт у клієнта на рівні кімната не якби співпадає з очікуваннями, то тут важливо теж викликати керівництво, тому що, можливо, ви не маєте права змінювати цю кімнату, можливо, інших кімнат не існує. І якщо якби кричать на вас і потребують, щоб ви повернули завдаток, все це навіть рецепція не вирішує. Якщо на вас кричать, щоб дали знижку, ви цього не вирішуєте. Це вирішує тільки керівництво. Якщо ви не в змозі це повернути, вирішити, то тоді тільки за допомогою керівництва таке вирішуєте. Тому... Ну і якщо з ким працювати, да, у вас же ж теж може бути, ви працюєте з ким. Ой, у нас був в минулому році такий випадок, зараз вам сплетні порозказую. Я це не люблю. Це не сплетні, а ну випадок, да? От з ким працювати. Був такий, була така пара, чоловік-кухар, а дружина, ну вони не сімейна пара, ну як це вони в Італії називають, fidanzati, fidanzati. І вони жили разом, і, а вона була головна по ресторану. І все було прекрасно, поки він не закрутив роман з покоївкою. І тут почалося. Ну це було, боже, ну це не красиво, це не професійно, дівчатка. Але це було дуже важко, адже м- цю, як це сказати, ну там були скандали, крики, битви і тому подібне, але попри те, що ось цей, якби, ця, що керувала рестораном, який її біль, був біль, тому що під її носом закрутили роман, це було дуже неприємно. А по-друге, що потім ще керівництво цю покоївку поставило їй в, якби, в допомогу. І, ну, вона не захотіла цієї допомоги, але от, знаєте, керівництво от взяло і поставило, знаючи все, весь цей конфлікт, весь біль цієї ну, ну, керівництва, ще дали їй в допомогу цю покоївку в ресторан. Ну, це таке діло. Але ем, з ким вам працювати, ви теж можете завжди поговорити з ем, керівництвом, чи вам приємно з цією людиною е, працювати, чи ні. Це дуже важливо, тому що людина може весь час запізнюватись і ви затримуєтесь. Не без того ми всі живі люди, інколи можемо запізнитись. Але важливо з керівництвом також обговорювати, з ким вам працювати, з ким вам жити і як вам працювати. Це все обговорюється з керівництвом. Важливо це враховувати. Так, також все записуйте. Я завжди раджу все записувати. Якщо ви якийсь вирішили конфлікт, все запишіть, до якого якби, результату ви прийшли. Запишіть, до яких аргументів ви дійшли, а потім просто слідкуйте, чи вони виконуються. Припустимо, у вас був конфлікт з колегою, хто коли миє посуд, і тут колега починає улинювати. Тобто, ніби все було домовлено, але вона все, все одно продовжує це не виконувати. Ви піднімаєте цей список і кажете: слухай, ну ми ж домовлялися. Ну що тобі, не можна довіряти? Ну що, твоєму слову не можна довіряти? Ти, ну, ну як? От. Можливо, запитатися: слухай, а можливо, у тебе якісь проблеми зі здоров'ям, ще щось. Чому ти цього не виконуєш? Бо, ти знаєш, мені теж важко. Я маю виконувати ще й свою роботу і твою роботу. Тому тут важливо, знаєте, підняти і заговорити, і сказати: слухай, ну мені ж, я ж така ж сама людина, як і ти, мені теж важко. Давай якось домовимося. Тільки, знаєте, дівчатки, це має бути по-людськи. От відверто, від серця до серця, по-людськи. Чому так відбувається? Тому я вам просто раджу, як уникнути конфліктів, задавайте питання, все записуйте, створіть графік прибирання і ем, не конфліктуйте самі. Якщо ви не будете конфліктувати, то у вашому житті і буде все менше-менше конфліктів. І будьте щедрими, будьте добрими і будьте відвертими, адже щедрість – причина багатства.
І якщо ви в Італії шукаєте можливостей, ви їх тут і знайдете. А якщо ви шукаєте перепони, їх тут теж дуже багато. Тому звертайтесь, і вам знайдемо роботу. А ні, підписуйтесь в YouTube канал, там є багато безкоштовної інформації, як знайти самостійну роботу в Італії. А також є телеграм-канал, де є вакансії, я стараюсь там виставляти актуальні вакансії пошуку роботи в Італії. Тому до зустрічі!